У Києві «Динамо» виграло битву з Бешикташем, але попереду непередбачуваний Стамбул і друга частина двобою. Чарши – це найбільше фанатське угрупування Бешикташу. Так само називається і місце, де збираються фани напередодні матчів. Знімальна група «Профутболу» вперше відвідала Чарши за 7 годин до дербі з Фенербахче і вже тоді почула фанатські співи. У цей час на Чарши доброзичлива атмосфера. Гости з Києва приймають без агресії, обмінюються контактами і розповідають про свої звитяги.
Ми приїхали з Мармарісу за 12 годин до матчу, спеціально на цей матч, адже це велика гра. Дійсно, ми найгучніші фани в світі. Наш рекорд – 132 децибели. Як ми це робимо, зараз продемонструємо.
Останній прояв гостинності – невеличкий експромт. Але якщо вирішите відвідати Чарши ввечері незадовго до гри, будьте обережні. Емоції розпалюються, можна й обпектися. На матч краще приїжджати заздалегідь. Вже за 2 години до гри біля стадіону Іноню великі затори. І не дивуйтеся, у Туреччині цілком нормально перебігати дорогу між автомобілями. А якщо не буде вільних квитків, можна знайти місце у глядацькій залі поза стадіоном. Щоправда, побачите передусім фан-сектор Бешикташу, який починає розпівуватися задовго до стартового свистка. Будь-яке стамбульське дербі має особливу атмосферу. Фанатські заворушення тут звичайне явище, тож перед матчем Бешикташ-Фенербахче Турецька федерація футболу вирішила суттєво обмежити кількість фанатів на гостьовому секторі. Але сказати не означає виконати. Фани жовто-синіх таки прорвалися на свої місця. Гра на кілька хвилин зупинилася, але вже незабаром поновилася. Поліція повністю оточила сектор і подбала про безпеку. Утім, розслаблятися зарано. Неймовірний гольовий постріл Сімао, і стадіон вибухає як ніколи раніше. Запалюються фаєри не лише на фан-трибуні, в будь-якому місці стадіону. Гол Алекса у відповіді, вже час стрибати фанам Фенербахче, а тренеру гостей і боковому судді вислуховувати прокляття від господарів. Місцевий ідол Рікардо Куарежма видає гольовий пас на Уго Алмейду, і Бешикташ знову виходить вперед 2-1. Гра нібито зроблена, кумира міняють, Іноню присвячує йому пісню і готується святкувати. Але все перевертається у фінальні хвилини. Бароні зрівнює рахунок, і настрій стадіону змінюється докорінно. Домашня нічия проти найбільшого ворога для них як поразка. Шалики Бешикташу один за одним вилітають на поле. Гніву фанатів нема меж.
De qualquer das Ми повторюємо ті самі помилки знову і знову.
Há motivos, no fundo, de alguma satisfação pelo comportamento coletivo da equipa.
Згуртуватися і грати як одне ціле – лише це рішення наших проблем.
Показник розбалансованості Бешикташу – неймовірна кількість викинутих фанатських шарфів. Що ж, торгівля атрибутикою в емоційній Туреччині безсумнівно прибуткова справа. Останніми Іноню покинули фани Фенербахче. Поліція довго тримала жовто-синіх в облозі, але лише заради їхньої ж безпеки. Ті, хто намагався провокувати натовп, одразу опинявся в міцних обіймах поліцейських. Це був не вечір Бешикташу, та й взагалі гра чорних орлів останнім часом надто нестабільна. На Іноню сумують за Мірчею Луческу. Його портрет зустрічає віп-гостей стадіону. У клубному музеї саме його здобутки на чільному місці. Для Бешикташу наставник Шахтаря – легенда. І хто зна, можливо, це додатковий стимул для «Динамо». Стадіон Іноню не є ультрасучасною ареною, але є дещо, що вирізняє його серед усіх інших. Цього ви більше ніде не побачите. Якщо піднятися на саму верхівку Іноню, то можна одночасно зазирнути у дві частини світу. Ось тут нещодавнє минуле Бешикташу, цього разу нездоланний Фенербахче, який базується в Азії. А ось тут Європа, майбутнє Бешикташу, київське «Динамо». Саме в Стамбулі на стадіоні Іноню дивіться, можливо, вирішальну битву цих команд за європейський курс.